Ми щось признаємо сьомі-восьмі роки, і по ціні вони, і не дуже вибагливі. Цей прицепик буде в продажі у нас. По тенту у нас тент новий. Автомобіль комплектом теж буде продаватися. Німецьке. Буде навіть всередині панель розбиратися. Буде таке, може якийсь хтось курничка хоче чи склада зробити, то таке. Ну все, поки пауза. Завели ми машину, хай прогрівається. Їдемо по прицеп. Ось той маленький у нас проданий прицепик. Пише мікрофон. Проданий. Ця гаргара, як хтось сказав. Тут такі ми нашивки зробили. Зробили, бо були вимушені на зернові зробити, щоб сорок кубів було. Щоб соя, кукуруза, все влазить. За що тари ми непогано заробили на ній. Не на ній, а на цьому прицепі. Вчеплена вона до мого вольвака, їздив на ньому. Так, то батькина, а то моя. От, ще в нас є отака цяцька стоїть. То, хто дивиться ролики, то друзів. Новіша одинадцятого року. От з цим прицепиком відео прикріплю ось тут. Як ми її їхали, дивились, і прицепа вибирали, і в Вінниці Вольво брали в Ігора, місного тіктокера. Тут коло неї роботи повно, ще будемо полірувати, складати. От, тут роботи є, бо ми її так в сезон взяли скоренько. По батькині там питань нема. Всі сьомі роки. Ми щось признаємо сьомі-восьмі роки, і по ціні вони, і не дуже вибагливі. Все, їдемо по прицеп. Так, продовжуємо ми рух в такому гарненькому селі. Хто тут їздив, то впізнає, пишіть в коментарях. Зараз ми покажемо, як його впізнати по ставку, по греблі. Нема рибаків, вже льот розтає. А ми їдемо по прицеп. Зараз що не раз будемо ближче-ближче. Хтось може і впізнає, де ми і куди ми їдемо. А ми продовжуємо рух далі. Самосвальчики стоять. Ми їх помаленьку обгонимо. Все алюміній. Ні, метал є. І так, дивимося на вольвачка. Вольвачок у нас вже давно. Від'їздили ми ним пів сезону, попрацювали. І ось такого прицепа купили. Був у нас прицепик коротенький, коротенький, і зробили ми з нього, нашили сорок кубів. Я його на відео показував.
Купили ось такого довшечкого прицепа. Ширину, довжину я вам скажу. Цей прицепик буде в продажі у нас. Кого може буде цікавити, буду відповідати. Маємо їхати на тару. Поїдемо його, зважимо з Вольвою Євро п'ять, ікс ель-кою кабіною. Все покажу в цьому відео, скільки буде вага. Ширину, довжину я вам підпишу. От, по прицепику пройдися, покажи. Прицепик такий вигляд має. Запаска бомба є одна і запаска є алюмінієвий, на алюмінієвому диску ведучка. Ведучка хороший стан. Тут у нас вогнегасник. Відкрию. От, новенький ще. Далі. Ящик у нас Декен, все по класиці, Італія. Теж запасні ключі покажу є. Ящик свіженький. Запасні. То не, то не той, що ми купляли, але фірма та. От, веземо з собою антифріз, верніше концентрат до Вольвака. Це все на відео теж покажемо, будемо міняти. Такі от, як то вона називається? Під колесо підкладати? Откатники. От. Добре, далі. По резині. Резина у нас шість коліс у нас мішки, мішелінчики. Мішелінчики такі резини дев'яносто п'ять вісімдесят відсотків. Ну, вісімдесят це сто відсотків. У нас на мерсовських осях вон він. Тут таке все там, такі всякі ріжочки, все світиться. Покажи, що всі ці світяться. Драбинка наверх. Ворота, клапан є. От так. Мерсовські ося і мерсовські, як вони правильно, інтракси, не можна сказати на них інтракси. Не знаю, як вони називаються. Дивіться сам, самі. На відео покажу. По стопах, по фонарах ось такий станчик. Тут пороблено ось такі алюмінієві крила. У них такий стан. По тенту, по тенту у нас тент новий. Е, є отакий квадрачок, це усилитель тримає брезента. Але так як бачите, є ще зверху отакий самий. Це він переставляється, допустимо, вже продумали на нашивки. От. Так і по всьому, по всьому кузову воно є. Тих три нашивочки. По запасці. Ходи сюди, по запасочці покажи. По запасці дивлюся, такий механізм цікавий на запасці, щоб її знімати. От місце все є, лапи відкручуються. Вже десь будемо задирати, бо гідравліка чуть-чуть не підходить. В мене на муфточку гідравліка, а тут гідравліка на різьбі.
Ось такий прицепик. Коло нього ще є роботи, ще ми позаглядуємо його, до пуття доведемо, і буде хороший прицеп. Ще хочу що сказати, автомобіль комплектом теж буде продаватися. Вольво в нас дві тисячі сьомий рік, по ньому робилося багато роботи, багато плюсів. Ось такий він має стан. По прицепику ми обійшли, по Вольво ще будемо окремий обзор робити. От, всередині він ось такий має стан. Ми, звісно, тут веземо ще запчастини. Запчастини зараз покажу, які веземо. Купили. У нас на двох осях вони стоять нові. Як то до них добратися? Нові. А ось на які то на задній осі стоять вони. Вони ще будуть ходити, але ми їх взяли, бо хороша ціна і німці. Так, німці? Німецькі. Так, з цим зрозуміло. По салончику гарненько, але ще я, ще я маю там зробити так, як я розумію. Ось так ми трошки покажу. Ну, там ще є роботи. Я знаю, що я там хочу зробити, але салончик буде в такому темно-коричневому кольорі. І карти теж будуть перешиватися, це все буде робитися. Вже у нас тканина є. Вона буде поліруватися, перебиратися. Само собою буде навіть всередині панель розбиратися. Чого буде панель розбиратися? Бо хто стикався з такими і в дафах, і в Вольво, що ти їдеш, і на таких у нас як дорогах воно все трясеться і, і рипить. То ми його будемо, так як ми понімаємо, обезшумлювати, щоб вона була гарна, збита і нічого не рипіло. Ось так. Тут у нас проситься вона поліру, поліровки, чуть вона вимощена, буде тепліше. Все покажемо, все зазнімемо, як ми поліруємо, які є, може, нюанси, і, і помаленьку будемо її доводити до пуття. У нас по ведучці контики стоять, контики, я навіть не знаю скільки процентів, ну процентів сімдесят є контиків. Хороша резина, бо в нас на двох вольваках стоять китайці. І так як китайці грузиш, то китайці просідають, а тут грузиш, там, допустим, норма, скільки тут буде десь двадцять п'ять, двадцять п'ять з половиною тонн, вона не покаже, що вона гружена.
Гідравліка Хіва ставилася на фірмі. Ну, таке воно не помите, не помите хівовська гідравліка. От. По машинці такі питання. Тут защита є, все є, але воно зараз так ще тільки, тільки треба до нього рук прикласти. Зараз ми закінчуємо з Мерседесиком. У нас роботи тьма, бо Мерседесика ще одного маємо робити. Теж за Мерседесик, кого цікавить, холодильник продається, або навіть просто буда буде продаватися. Буда таке, може якийсь хтось курничка хоче чи склада зробити, то таке. От. Ну, в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень буде, буде та будка. Хто може десь ближче дивиться з Хмельниччини. От. Ну, все, поки пауза. Так, заїхали ми на тару прицепиком, і в нас буде тара п'ятнадцять сто. Це з двома запасками. Приїхали ми вже додому, пригнали його. Як встигли, так і заїхали. Тут трошки буксували. Заїхали сюди, хай він стоїть, бо на неділю передають тепленьку погоду. І тоді будемо їх тасувати, так як нам треба. І нагадую, цей прицеп проданий. Вольвак щіпляється так, як він їздив з цим пактоном. А татина сцепка Джанмільчик так і буде. От і ця сцепка теж, тільки її треба розвернути. Будка продається п'ятнадцять тисяч. Може і буде знижка. І тут ще друга стоїть сцепочка, бо вони там з документами рішають. Тут у нас в містечку. То поки стоїть. Все, йдемо до Мерсика.